У Коломийському міському палаці культури та мистецтв «Народний дім» вже ввосьме відбувся фестиваль духовної пісні «Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю». Його заснували у 2013 році завдяки ініціативі правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви єпископа Кир Василія Івасюка та голови громадської організації «Зарваницька ініціатива» Любомира Глушкова. Традиційно концерт розпочинають юні співаки.
Нас майбутнє світле, ранішня роса, всі земні надії, мрія неземна.
Організатори запевняють, що це не просто фестиваль, а духовний захід, який важливий для всіх.
Пісня взагалі – це душа української нації. У пісні ми молимося, у пісні ми прославляємо, у пісні ми веселимося, у пісні ми сумуємо. І дуже важливо нам у цей час піснею прославити Пречисту Діву Марію, в честь якої і є цей фестиваль задуманий.
На мою думку, важливо в цей такий важкий час, щоб люди мали можливість прийти і в такий спосіб через творчість, через музику, через піснеспів долучитися до молитви до нашої Матері Божої, бо назва фестивалю якраз є «Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю». Хочу нагадати, що назву цьому фестивалю якраз придумав отець Іван Остафійчук.
Любов Далаврук цьогоріч представила два свої колективи на фестиваль.
Мої колективи і «Серпанок», і «Аксіос» є щорічними учасниками цього фестивалю, так що це вже у нас вже традиція виступати на цьому фестивалі. І цього року ми хочемо з «Аксіосом» представити вам частинку нашої нової програми. То є кантата Андрія Кушніренка «Молюсь за тебе, Україну» і твір нашого учасника хору, славного нашого композитора Петра Сташківа «Через поле України».
Учасниками фестивалю стали церковні хори всіх парафій Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, а також хори та ансамблі юних співаків. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».